Так, ну що, громада, привіт! Ми з України. Так, робочий процес продовжується, бачите, вже тут намалювалася така рамина. Багато критики було. Ну, це рамина для лопати, яка горне кагати. І заразом, ну, я все-таки проведу іспитання. Ось ми виїдемо, стрілу треба пофарбувати і виїхати зі скла... ну, з гаража. І поїду на базу, попробую тонний бег підняти. Ну, це мені з трудом не віриться, що, що вона не, не піднімуть, бо почали писати, читай сопромат, якісь інженери. Ну, я знаю, що що по такі два циліндра не підняли, е, видно, циліндри на вісімдесят, два штуки не підняли на нам навіску. Бачите, як стоїть. Чудово виварили, всі ребра жорсткості, все тут з середини вже усиляв, усиляв. Можу вам провести. Це рамина висить на наші рамки, де чіпляється ковшик. Ну, як він називається там точно. Ну, коротше, рамка, на яку чіпляється ковшик. Приварена така, така, така. Ну, ось пальці стопоряться, засовується, там воно втулка, туди пальці забиваються, приварюється така, чи кажу, приварюється, прикріпляється рамина. Рамина така аж висотою, ну вже бачили висоту. Може, подумали, що таке я хотів на труби чіплять. Некоторі, що типа переламає, викруте, виверне, критики, хто зна скільки. Ще, як ото кажуть, не, не бачив, де дзвін, а чи не чув, де дзвін, а вже, вже одні хейтери тільки. Ну, така рамка. Зараз ми заведемо трактора. Заведеться, я думаю. І попробуємо пустити. Получається, це вона максимально зажаті циліндри. І це ж я так розповідав, що там, де отой крючок, ой, де отой крючок, ну це стальки, ну, примерно в тому розстоянні, ми робимо таку міні-кранбалку. Ну, то есть, я ось примерно намалював, ну, щоб ви зрозуміли. Бо зразу хотів отак робити. Ось бачите, типа наш бег висить, типа таку ще штучку робимо. Ну, таку, плюс-мінус.
Отут зверху, щоб воно, отут точка підпирало бег, щоб бег висів трохи жопою сюди вперед. Ну, як, як повністю задерти, щоб він висів і щоб над нашою сівалкою тут нічого не мішало. Як, ну, як будемо підвозити до сівалки, щоб, ну, нічого не мішало. Ем, ну, я думаю, все буде чудово. Ну, все одно ця рамка в нас для горнулки, для бульдозера такого, ну, типа лопата буде ще спереді, понятно, кріпиться. Так, е, самий вопрос, купи маніту, купи, типа не їбися там, блін, ой, господи, прости, ну, блін, з цими ком- коментаторами, купи маніту. На маніту треба п'ятдесят тисяч доларів, блін. І зараз я в такий час буду... Коли вона мені окупиться, та маніту? Понятно, що він, він потрібний. Грузить зерно, Т С, ну, я думаю, усилили, ще якось цей год потерпимо, без маніту. Ну, в планах є маніту купити, ну, в даний час це, як кажуть, або див-, той, що сидить на дивані, не понімає, або людина, яка, може, мільйони в кармані, то каже, купи маніту. Цей апарат, я вважаю, буде працювати ідеально. Що, во-первых, толкати буде зерно. Так, зараз заводимо та показуємо, як спочатку буде толкати зерно. Така рамка стоїть, щоб купити. Так, включай масу. Маса. Так, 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 так. Так, що там? От, як в гаражі стоїть, то... Так, опускаємо. Опускаємо. Все, опустили. Стрілу трохи, все. Так, ну глушимо. Так, бачите, як заводиться, як в гаражі стоїть. Тут тепло, ну, градусів п'ятнадцять-двадцять, як кочегаримо. О! І тепер наша рамка, треба було ще трошки опустити. Дивіться, бачите, як вона прикріплена? Вона стоїть на цих містах, тут така труба товстостіла, десь сантиметр, це із сівалки. Я говорив, там, ну як вам показати, там, ну, квадратна така цельно тянута квадратна труба. І це ми з нею такі робили на оту свою, ну, вже, вже була вона у нас іспитання, такі як крюки. Получається, сюди стає труба і сюди зацеп. І тут шплінтується ось пальці, бачите? Воно. І там втулка всередині. Втулки тільки клац на тридцять. Ніякі двадцять вісім уже, все на тридцять. Тако і серед... А, блін, тут заварено.
Так, усилили тут же ж всередину цю рамку, я ж розповідав сьогодні. Уварив конкретно. Ну, тобто сама ця рамка, що буде чіплятися ковш. І ця рамка. І тепер ми дивимося. Тут, понятно, що, вже бачите, крючок приварили під бег, під цепок накидати. І поїдемо попробуємо, як піднімає. На такому розстоянні, що я сідаю, звісно, добре, мої дев'яносто кілограм прижимають. Прижимають рамку. Ну, попробуємо. Головне, щоб він причепимо бег і попробуємо підняти. Він дуже не треба стрілу задирати, бо хлопці думають, що це я буду стрілу задирати в такому состоянні. Нам саме головне підчепити бег і підняти його сюди. Максимально поближче до стріли, а потім уже стрілою піднімати. І все должно чудово получитися. Некоторі кажуть, що щось поламає. Ну не знаю, тут все таке вже усилене, дебеле. Ну побачимо, якщо тонний бег підніме, все, все буде, буде продовжувати далі. А так у нас ця рамка в основному, ми її іменно чого такої конструкції. Ну, бо я думав, вже наискосок отак робити, ту сюди, оцю верхню трубу наискосок. Ну потім подумав лопату, як лопата буде чіплятися. Лопата тут буде чотири втулки приварені там на тридцять, ну такі дебелі. Є там у нас така труба. Чотири втулки, на які буде чіплятися лопата, і теж чотири втулки. Тобто тут будуть внутрі, а на лопаті тут будуть втулки приварені. І шкварнями кинув, кинув шкварні, зашплінтував і все. І лопата. Лопата буде, я вже тут трошки малював ось її. Ну, примерно, як вона буде. Ну, хто пойме, той пойме. Ну, це як будуть ребра жорсткості. Тут я так примерно собі прикинув, скільки треба швелерів, скільки всього треба. Там, може, хто не пойме, ну я поняв для себе. Так що отака лопата буде, буде воно тут, тут швелер, тут швелер, потім внизу швелер і зверху якийсь легенький. Ну, не швелер, а труба така квадрата. Внизу, звісно, таку якусь дебелу. Поїдемо на металолом. Тут у нас у Бобринці є металоломщик, який продає С Б У метал. Поїдемо до нього і там трохи дешевше. Щоб це, і зробимо цю лопату. Там лист метала тройка. По металу цьому всьому. Короче, внизу дебелий квадрат, потім тут трошки слабіший, трошки сильніший. Тут потім можна трошки ще слабіший, верх геть слабіший. Ну, логіка яка. На що зверху і знизу однакові квадрати. Так, ну отак оце все воно вийшло. Я думаю, я кажу, що та ну, дивіться, як я трактора гойдаю. Це він скати підспущені передні, треба підкачати щось. Постояв у теплі, спустили.
Так, ну, в принципі, я ж кажу, саме головне, що, що саме головне, що усилена стріла, і можливості тут вже будуть геть другі, ніж у тому кунові, що був раніше у нас. Так що працюємо, і спос... а ви спостерігаєте, як що вийде. Може, кому пригодиться. Я думаю, пригодиться. Тут нема що його варити. Цю устройство. Це ми сьогодні за день. Ви пам'ятаєте, тільки труби були нарисовка. Просто так ще до, до, до свят зробили. І сьогодні це ми кум різав, я варив. Коротше, полуавтомат, п'ять кілограмів проволоки сюди пішло. <laughs> Так що за день можна зварити. І скільки там? тридцять три тисячі. Ну, правда, ще лопату зробити. Ну, ще день на лопату. І тридцять три тисячі у нас в кармані. Ну, хай метал на, не знаю, на тисячі дві піде. Ми- Ну, це беушно. Тут ми фактично беушний, вдома десь валялося щось. Щось почистили, підчистили, там всякі листи. Ну, коротше, фактично воно там фарбований такий, ну, трохи нового, трохи. І за день ми зліпили. Так що отак виходить, так вам, отак ось я вам покажу. Потихеньку. Все, бачите, туди, сюди. Тут воно ще як чітко впирається. І це ще циліндр ще може вниз піти. Це я не опустив його. Та можемо зараз опустити. Плаваюче кинуть. Так, ось плаваюче в мене на рычагах, не знаю. Мені рычаги подобаються. О! Дивіться, раз, і рамка опустилася. І ще опустилася. Получається, ход бешеный, бачите? Опустилася рамка. Ще. І наша горнулочка. Будемо зерно горнути. Ну, та й сніг, я думаю. Особливо кучугури должна взагалі капітально розгортати. Тільки де вони ті кучугури. Так. Ну, до завтра, я думаю, завтра щось ще покажу. Або, ну, це треба нам завтра пофарбувати. Ні, наверное, вже буде післязавтра відео. Так що всім пока. Слава Україні, слава нашим героям. І працюємо далі.